Всім доброго ранку. Якщо ви маєте пів кілограма фаршу і вам треба нагодувати велику сім'ю, розказую вам рецепт. Беремо триста грамів муки, але я відсіяла в миску поки що двісті п'ятдесят, п'ятдесят у мене залишилось на всяк пожарний. Вдруг треба буде підмісювати. тридцять мілілітрів олійки міряю дитячою бутилочкою, дуже зручно. Так, одне яйце, чайна ложка солі. Вливаю сюди ще сто мілілітрів водички, замішую тісто. Тісто має бути доволі м'ягеньке. Зараз покажу. Ось таке виходить тістечко, воно доволі м'якеньке, але до рук вже не липне. Я використала тих п'ятдесят грамів мукички. Ем, напевно, я дала навіть не п'ятдесят, а сімдесят десь. Ось, залишаю під рушничком відпочити, а поки готую начинку. Беремо пів кілограма будь-якого фаршу, у мене свинячий. Спеції даєте різні по смаку, але я дам сюди просто сіль і чорний мелитий перець. Все, не хочу більше нічого. І багато зелені, петрушка, кріп і зелена цибулька. Мілесенько нарізаю. Поки відпочиває фарш, я роблю засмажку. Обсмажую цибульку з морковкою і зараз ще буду сюди додавати томат домашній. Зараз сюди томату десь грамів сто п'ятдесят, певно, домашньої томатної пасти, ви зрозуміли. От, чайник має бути кип'ячений обов'язково. Так, починаємо з тістечком працювати. Присипаю трошечки мукою стіл, от, і розкачую круг. Розкачала отакий доволі великий круг і зараз буду змотувати це все рулетиком. Так, в мене тут дві порції, дівчатка, як ви вже зрозуміли. Нарізаю ось такі равлики доволі широченькі, включаю газ і заливаю це все кип'ятком. Ось так. Не багато і не мало, ви бачите як. Листочок зараз покладу, накриваю кришкою і варю до готовності. М-м, дівчатка, виходять отакі смачнючі рулетики з м'ясом. В них є дуже багато різних назв. Напишіть, як вони називаються у вас. М-м, і готуйте одну порцію, тому що я приготувала дві, вони в мене трошечки злиплися. Але смак від цього не змінюється. Це вкуснятина.